Фу. Друзі, вітаю! То, що тут коїться? У нас покатенька двісті кілометрів по периметру Дніпра. Цікава штука. Ми намагаємося прямо облізати периметр Дніпра. Там виходить близько двохсот кілометрів. Тобі ж напівгравійна, напівасфальтна, така напів-МТБшна покатуха. Але в чому річ? Я запізнився на старт, а хлопці хочуть навалювати. <laughs> Тож я зараз намагаюся їх догнати. Та ви заїбали так швидко їхати. Фу. А, зачекайте, я, я у них попереду. Ха-ха! Я їх обігнав. So, mission accomplished. Хлопців догнав. Можна їхати. Зараз буду розповідати, що, що, де, куди ми взагалі їдемо. До речі, це більше МТБ покатенька. І хлопці непогано їдуть МТБ. Саме оці всі <clears throat> МТБшні стежки, около трейли. І от я вирішив перевірити, чи зможу я на гревелі комфортно з ними кататися. Я думаю, зможу. Здорово. Опа-на. Так, отже, після того, як я наздогнав хлопців, ми проїхали рибхоз. Царську дорогу майже не зачепили. Від нього поїхали вверх. Це все межа міста в сторону Кам'янського. Зараз ми потім піднімаємося на Божю гору. Вже майже піднялися. Ой, там має бути дуже крутий краєвид, але не впевнений, що по маршруту ми його чіпляємо. О. Ну, до речі, так. Контріли якось жорстко ригають підйоми. Я вже відвик від цього. Ох. Що, зробити банік? <laughs> Та ні, ні, я жартую, я жартую, я жартую. Ну ви ж, ви ж, ви ж не встигли достати телефони.
А що, що, що?
Ну, поворота немає, він зарос. Поїдемо вже по формі.
Проїжджай. Мала бути стежка, але стежки немає. Тож, поїдемо вдоль залізної дороги. Фу. Да. МТБ покри пулять. Єб Люсю. О, виїжджаємо на маршрут. Хтось купається, хтось купається. Пу-пу-пу. Да.
А, зачекай. Да, це я не туди поїхав, ладно. Звиняй.
Єбой.
Це я не туди поїхав.
А нам точно туди надо?
Ну, а що робити?
Ну да, життя воно таке. Несподіване.
Ні, ні, я просто щось подумав, що я там маршрут туди клав, я не глянув.
Ан- Андрюх, це, це від тебе звук був?
А? А, це ти приближався, ясно.
Це від тебе? Це, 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 це.
Е, он там був виліт і
Салют в честь Андрюхи, да?
Я, я, я думав, це ти в повороті вжухнув.
Ой, начинается.
Пацани.
Ну, пацаны. Ну, пацанчики.
Ух.
Ну, ребятушки. Хлопаки. Блін, так, таке слово хлопаки. Прям не подобається. О. Еч. А нам, да, нам праворуч. А, ми такий нефіговий темп тримаємо. Мені здається, там вже вся група відсипалася. І хлопці хочуть чекати відставших, як голодні срати. Да. Я не знаю. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Я хочу це... Я хочу це їхати. Я хочу їхати. Вау. Єбой. Та давай заїжджай. О, є. Є.
Та, та що ж ти? Фу, полоса препятствий.
Фу, катати таке на гревелі. Це... А! Та ну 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 ну. Вибачайте, ну. Не, вы все... Вы серьезно, вы все двести хотите держать вот такой темп?
Хорош.
Вы что, ебались? Вы, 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 вы что, на шаре живете?
Магазин буде.
Не, я, я серйозно, ви дійсно хочете двісті кілометрів отакий темп тримати?
Ну, ми зможемо таке працювати.
Фу, я дуже на це сподіваюся. Ну, це треба.
Подобається, ну?
О, дуже подобається. У мене дощ знутрі йде в очках. Фух.
Що, серйозно? Ні, ну ви серйозно оце? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нащо воно мені? Нащо воно мені?
Тренуйся давай.
Easy. Easy ride.
По неділям.
Єба. Я вимагаю перекур. Тож, у нас перша зупинка на магазин. Через сорок, сорок кілометрів, да? Це сорок кілометрів маршруту, правильно? сорок кілометрів. Я вже мертвий, ну майже. Коротше, хлопці навалюють, що скажені. До нас доєдналася ще одна людина на гревелі. Братішка. Братішка по стражданням. Ну, так. До речі, я ні у якому разі не пропагандую гревел, не рекомендую його брати новачкам, не рекомендую його брати людям, які хочуть катати от такі маршрути в задоволення, що тут на МТБшці їдеш собі, кайфуєш, стрибаєш всякі бордюрчики, дропіки. Оце все проїжджається по кайфу. На гревелі це страждання. Ти маєш бути постійно в напрузі. Прям от тримати, тримати велосипед. Ой, там колії. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, друзі, якщо ви все ще вагаєтесь, чи потрібен вам гревел, от не потрібен. Лайно повне. Це оце я скоріше роблю просто на мужика. Просто тут сам собі щось доказую. Йо! А кому я міг би порадити гревел? Це тим, хто просто катається по городу. Оце ідеально, оце то, те, що треба. Гревел прям по кайфу, по місту їздити. Десь трохи брусчатки, десь трохи розбитого асфальту. А так взагалі більша частина це просто асфальт. М'якіший за шосер, приємніший, не такий швидкий. А, при цьому нормально зупиняється, тому що шосер ніфіга не зупиняється. Тож я своє бачення озвучив, а ви вже самі робіть висновки. Вау! Ох. І знов ця людина в кроксах. Я кажу, і знов ця людина в кроксах. Ти з нами чи ти просто мимо їхав? Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Uphill? Да. Тулюсю.
Это было эпично. <laughs> Вау! Є контакт. Мені дуже не подобається, що коли починається прямі, коли або спуск, бля, ви всі відпочиваєте, я ніхуя не відпочиваю. Я бачу, Ігорьок такий з одною рукою їде, щось знімає, а я отак от в руль, блядь, живі, на, живі.
А я казав в чаті, да, що лучше на мопе поїхати.
Ну, у мене розобраний зараз хардак, а на колосі їхати таку покатеньку, ну це, то, то занадто. Вау! Не знаю. Та вроде норм. Я...
Это такой пласт был жесткий.
Да. Как будто бы... Как будто приехало мое карбоновое колесо. З- Да, змеины на ободе.
Ух ты, бляха. А камера есть, если что. А оба треснул.
Та обод, обод треснул. Я говорю, змеины на ободе.
Ай,
Накатался.
Ах.
А я чувствую, как-то воно так м'яко прямо їдеться.
Ні, просто звук такий був, або каміння, але якийсь такий глухий, знаєш.
Блін, а так гарно їхалося.
Чудес не буває. С одной стороны.
Да.
Не, ну ремается, по идее.
Да.
Ну, я думаю, Стас знає, до кого звернутися.
Да, да, да. Ну что ж, было очень приятно иметь с вами дело.
Клас.
<laughs>
Короче, не расстраивайся.
Ну ти, в принципі, з нами можеш виїхати якраз до е, Героя Сталінграда.
Я з вами, блядь, більше нікуди не поїду. <laughs>
Ну, я маю на увазі, що ми зараз отак і на, лі... на гору, і по прямій якраз до.
Да, да, да. Да. Ну, поїхали обережно. Просто що, ну, я, я прям поняв, я їду, і я відчуваю, що воно прям так гуляє трохи. Захочу ще обновити карбонові колеса, звернусь до вас. Да, щастя, здоров'я.
Ты камера, если что, есть запасная?
Та я не думаю, я акуратно доеду. Да. Ну, на жаль, так воно буває, коли дофіга виїшся на гревелі, на МТБ маршруті. Ну як МТБ маршрут? Просто треба було їхати обережно. А я, а я щось подумав, що я дофіга, дофіга даунхічник. Е, коротше, взагалі прикольно. Е, нікому не раджу, тому що, ну, гревел не для цього. Я зараз буду обережно їхати додому, нічого цікавого. Тож, думаю, тут будемо прощатися. Але перед цим хочу нагадати, що двадцять восьмого вересня марафон В шість в Сухачі. Приїжджайте. Все, друзі, до побачення. Так, і ще швиденько хотілося б додати. Е, я вже майже вдома проїхав десь дев'ять кілометрів від точки, де зламав обід. Е, ловив ямки, були ґрунти, каміння, всі діла. І воно тримає, воно нормально тримає. Це бруд, я там через болото їхав. Е, або у Новотек дуже крутий карбон, або я його майже не зламав. Що ви думаєте, можна буде заліпити? Слава, готуй свій ремонтний набір для ободів. Все, до побачення.